Гра проходила доволі динамічно. На третій хвилині рахунок відкрили легіонівці, а на 15-й вони подвоїли рахунок. А ось на останніх хвилинах першого періоду роторівці одну шайбу відіграли. В другому періоді команда «Ротор» зрівняла рахунок, а потім взагалі вийшла вперед. Але вже на 13-й хвилині Легіон зрівняв рахунок. Динамічна гра була і в третьому періоді, а чемпіоном став Легіон. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 5-4.
Ми краще, це помітно і по рахунку, і по очкам. Я сподіваюся, на слідуючий рік покажемо не гірший результат. І дуже хотів подякувати нашим суперникам. Була гідна боротьба з їхнього боку, але цифри кажуть за своє. Ми виграли і ми чемпіони.
Нагороджували не лише за командні досягнення, відзначали і кращих гравців чемпіонату у всіх амплуа.
Закінчився шостий чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Хмельницького по хокею з шайбою. Переможець гідний, достойний свого місця, але виграли всі, тому що виграв спорт. Спорт – це здоров'я, а сьогодні, як ніколи, нашій нації треба здоров'я.
Виконуючий обов'язки міського голови пригадав, що й сам колись грав у хокей, а ще розповів про перспективи розвитку цього виду спорту у нашому місті. Виявляється, вони таки є.
Грав я, от, як всі діти, колись обов'язково була клюшка, шайба в кожного хлопця вдома. Сьогодні це такий дорогий вид спорту, потребує технічних засобів. Міська рада готується до майбутнього хокею в місті. Ми виділили 2 гектара земельну ділянку для побудови льодового палацу. І Хмельницький саме в програмі розвитку хокею в Україні.
Але побудова льодового палацу лишається тільки в планах, бо, як завжди, нема грошей.